Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що Залужний може стати прем'єром України та ревізором над всіма коштами. Очевидно, що це був ультиматум США перед виділенням шістдесяти мільйонів допомоги Україні. Втім, Залужний вже прийшов по душу Шмигаля. Коли побачили його декларацію, жахнулись. У першому воєнному році очільник уряду жив на одну зарплату. Сукупний дохід сім'ї прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля в двадцять другому році становив вісім мільйонів гривень. Для порівняння, у двадцять першому році статки очільника уряду та його дружини склали вісім мільйонів гривень. Про це повідомляє Главком з посиланням на реєстр декларації. Річна заробітна плата прем'єра склала дев'ятсот тисяч гривень. Це єдиний вид доходу, який отримав Денис Шмигаль у двадцять другому році. Натомість його дружина Катерина заробила за дві тисячі двадцять другий рік сім мільйонів гривень доходу від заняття підприємницькою діяльністю. Ще двадцять сім тисяч гривень склала її пенсія за інвалідністю. Що цікаво, у довоєнному двадцять першому Катерина Шмигаль тримала у готівці лише тридцять п'ять тисяч гривень. На рахунках у банках Денис Шмигаль зберігав двісті дев'ять тисяч гривень, дружина Катерина – триста тисяч гривень, донька Анна – триста шістнадцять гривень. Що стосується нерухомості, то в прем'єра усе без змін, як і позаторік, у власності земельна ділянка площею двадцять дві сотки на Львівщині. Решта сімейного майна записана на дружину. Це будинок площею двісті п'ятнадцять квадратних метрів, нежитлове приміщення площею триста двадцять три квадратних метри, земельна ділянка нуль нуль один гектара і частина двадцять п'ять відсотків земельної ділянки загальною площею нуль нуль чотири гектара у все у Львові. Також Катерина Шмигаль володіє земельною ділянкою площею нуль двадцять два гектара на Львівщині. Крім цього, у двадцять другому році дружина прем'єра за сто п'ятдесят тисяч гривень купила гараж площею сімнадцять і сім квадратних метрів у Львові. І ще сім'я Шмигалів володіє автівкою Land Rover Discovery Sport дві тисячі шістнадцятого року випуску, записана на дружину очільника уряду. Телеграм-канал «Офісний портфель» зазначає, що питання відставки Єрмака – це питання найближчих днів або тижнів. Зеленський провів останнє турне по європейських країнах. На кожній із зустрічей, які пройшли плідно, партнери ставили одне питання: чому Єрмак ще досі очолює О П? Заключне питання поставив Байден, який порадив Зеленському прислухатись до Залужного та прибрати від себе корупціонерів. Це стосується також і Шмигаля та його уряду та Міноборони. Партнери дізнались про мільярдні виводи грошей в офшори. Ситуація для всіх патова. Зеленському поставили ультиматум розібратись, інакше допомоги більше не буде. І от вчора у мережі з'явилася інформація щодо можливого призначення Залужного на посаду прем'єр-міністра України. Нині цю посаду обіймає Денис Шмигаль. Кажуть, узгоджено США новий прем'єр. Заміну готують найближчим часом. Наскільки відомо, то в нього вже працює бек-офіс і продовжується набір фахівців у нього, повідомив співрозмовник агентства. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.